І я почала розмову, кажу: "Ігор, ти дуже, ну, таки приємна людина, і мені цікаво з тобою проводити час, але мої плани, я не хочу витрачати свій час, ну, просто там їздити, ну, типу, знаєш, роман.
На роман?
Я не хочу цього. Ну, слухай, ну не знаю, мені цього не потрібно. Я така, знаєш, от мені або так, або ніяк. Тобто це вже не стояло на першому місці. І Ігор не дав мені договорити, він сказав, що, хоча я знала, що він не збирається одружуватися ніколи. І дітей він не хоче. У нього все boarding completed. І потім, коли я йому це сказала, ну, що і він каже: "Ліля, не поспішай, будь ласка, говорити все за мене".
За мене, да? А ти така, що можеш. <laughs> Ну і?
Ну і він зробив пропозицію.
Вот так прям?
Отак прям.
І ти одразу погодилась?
Декілька місяців. Да, декілька місяців, і Ігор зробив пропозицію. Приємно? Ну, чорт побери, да. Ну, просто втрачати час, знаєш, коли, ну, навіщо? Ми вже не юні, ну, 39.
Ну, скільки тобі тоді було років?
<laughs> Дівчинко, скільки вам років? Да?